Фізкульт, привіт, діти! Отже, цього тижня ми будемо з вами опановувати такі види змістової лінії. Це рухливі ігри. Насамперед ми будемо, діти, опановувати технічні елементи з такої рухливої гри, як піонербол. Тому як будемо готуватися вже до навчання середньої ланки, де там дуже такий складний вид спорту для молодших класів — волейбол. Ну, взагалі, молодша школа — це піонербол. На цьому тижні будемо опановувати перший з чотирьох видів — це передача м'яча. Що таке гра піонербол? Грали ви чи ні? Можливо, пам'ятаєте, є така посередині майданчика сітка волейбольна. І треба, грається команда на команду, треба, щоб м'яч пролетів через сітку і торкнувся на майданчика суперника. Тоді вам надається очко. І так зробити, щоб у вас м'яч не торкнувся. Треба ловити м'яч, да, щоб м'яч не торкнувся вашого майданчика. Ну, ми зараз будемо робити передачу м'яча. Будемо робити її правильно, на влучність, щоб дивитись, де там відкрита зона, де відкрите містечко, щоб туди кинути і заробити собі до активу очко. Тому дивіться, діти, ми зараз будемо робити передачу м'яча обов'язково трьома варіантами, трьома способами. Перший спосіб це буде передача м'яча від грудей, друге від плеча, третій за голови. Нам треба, щоб ви зробили такі, можливо, умовну сітка, бачите, так по скотчам. Ось в проході, приблизно пів метра, щоб була відстань. Ось така сітка, я просто сюди папір наклею, щоб вам було видно, бо скотч, можливо, буде не видно. І приблизно 2 метри відійти, і щоб у вас була лінія. Ну, у мене лінія — це разнокольоровість палацу. Ось. Коли ми будемо кидати, ми будемо стрибати, але нам не за помилку буде не дозволяється, щоб був заступ у нас. Тому будьте уважні і зосереджені. Перший — це передача м'яча від грудей. Є також в волейболі стійка волейболіста. Це або основна стійка, або ви вставляєте поштовхованого вперед. Можна так, можна так. Як вам буде краще в якомусь тому або іншому випадку. Далі ми стоїмо не на навшпиньки, на всій ступні стоїмо, коліна трішки зігнуті і тулуб у нас назад, назад трішечки. Перша передача від грудей. Ми беремо, тут переважно краще стати нам основну стійку, щоб ноги були на одній лінії. Ось, беремо м'ячик збоку так само і локті як можна ширше розставляємо, високо не піднімаємо. Коли кидаємо, діти, ми присідаємо і потім треба розгинається у нас коліна, стрибаємо і робимо насамперед кидок. Треба зробити так, щоб м'яч нічого не торкнувся, ні сітки нашої, ні лутки наших таких от воріт. Демонструю, як це робиться. Взяли. І кидочок. Зараз я ще раз продемонструю. І з іншого ракурса, з іншої сторони, те ж саме раз, присіли, стійка волейболіста і кидочок.
Бачите, невеличкий стрибок, головне не заступити за лінію. Другий вид — це кидок м'яча від плеча. Якщо ви кидаєте лівою рукою, то треба поставити краще праву ножку вперед. Ну, або хто правою кидає, то ліву ножку вперед. Я вам дзеркальним методом демонструю. Якщо ліва рука, права ножка вперед, на ліве плече ложиться ліва рука, потім такий бутерброд волейбольний, потім на ліву руку м'ячик і правою рукою підтримуємо. Те ж саме присідаємо і коли потім розгинаємо коліни, стрибочок, робимо кидок, і хай ще рука приблизно секунду ще попереду постоїть. Демонструю, як це робиться. Оп, і кидок. І з іншого ракурсу, ще раз приготували, зробили такий волейбольний бутерброд. Плече, рука, м'яч, інший підтримуємо, присіли трішечки, стрибочок і кидок. І третій вид — це кидок м'яча за голови. Тут знову у нас ножки на одній лінії, не треба ногу попереду ставити, на одній лінії. Беремо м'яч ми двома руками і робимо м'яч за головою, робимо, можна сказати, таку фігуру на півмісяць. Те ж саме, потім ми назад і встаємо навшпиньки. На шпиньках ми це робимо, на носочках. Потім у нас розгинаються руки, і потім робимо невеличкий стрибок і так само кидок, щоб ми нічого не торкнулися. Приготувалися і кидочок. Ще раз вам демонструю, так само, коли зробили кидок, нехай руки ще секунду десь потримаються попереду, по інерції. Приготувалися. Раз, на півмісяць, на носочок і кидок. Так, на залік вам, діти, треба зробити ці всі три кидка дівчаткам третього класу по разу. Один кидочок від грудей, один від плеча, один за голови. Хлопцям третього класу всі три кидочка по два рази. Дівчаткам четвертого класу всі три кидочка по два рази. Хлопцям четвертого класу всі три кидочки по три рази. Будь ласка, діти, опануйте цей вид. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Будемо більше пояснювати, якийсь індивідуальний підхід, для кого який потрібен. Бажаю вам гарних результатів і всіх благ.